Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. І сьогодні ми розглянемо, що цікавого з'явилося у світі невідкладної медицини в останні місяці. І буде на цей раз у фокусі невідкладна токсикологія, а саме отруєння мелатоніном. Так-так, люди вже і мелатоніном змогли передознутися. Мелатонін є ендогенним нейрогормоном, який регулює циркадні ритми та цикл сну. Його синтетичний аналог застосовується в терапевтичних цілях при безсонні у дорослих і при первинних порушеннях сну у дітей, але регулюється управлінням з харчових продуктів і медикаментів F D A як дієтична добавка. Різноманітні синтетичні препарати мелатоніну широко доступні без рецепту у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи, і його прийом стає дедалі все більш і більш популярним. Так, за останні роки продажі мелатоніну зросли у чотири рази, і рахунок йде на сотні мільйонів доларів. Не останню роль у цьому зіграла і пандемія ковід дев'ятнадцять. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте, наприклад, цей документ з цинком та різноманітними вітамінками-мелатонінками. Ну, добре, добре, мабуть, якщо це стабілізує сон, нічого поганого при будь-якому респіраторному захворюванні від мелатоніну не буде. Це усе рівно краще, ніж капати ревобоберлакт. Ну і ми сьогодні взагалі не про це. Зрозуміло, що чим більша кількість людей буде приймати мелатонін, чим більша його кількість буде у людей на руках, тим частіше люди робитимуть помилки при його прийомі. А яка категорія людей перш за все вразлива, бо не розуміє, що тягне до рота? Так, це маленькі діти. Ну і так, ми усі розуміємо, що у підлітків, на жаль, є інша причина, чому вони можуть намагатися прийняти велику кількість мелатоніну, але, забігаючи вперед, у них, на щастя, отруєння проходить у більш легкій формі, ніж у молодших дітей. Ну а тепер я пропоную вам швидко розглянути статтю на сайті сі ді сі з приводу дитячих отруєнь мелатоніном. Протягом десятирічного періоду дослідження було зареєстровано двісті шістдесят тисяч дитячих отруєнь мелатоніном, тобто щорічна кількість отруєнь цим препаратом зросла за цей проміжок часу на п'ятсот тридцять відсотків. Більше того, дитяче отруєння мелатоніном становило вже чотири і дев'ять відсотків від усіх дитячих отруєнь в двадцять першому році, порівняно з нуль і шість відсотків у дванадцятому році. Щодо симптоматики. Серед двохсот шістдесяти тисяч дітей з отруєнням мелатоніном вісімдесят три з половиною відсотки залишалися безсимптомними, а серед тих, у кого були зареєстровані симптоми, більшість проявів отруєння відносились до шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної або центральної нервової системи. Тут маленька ремарка, хоча сі ді сі у своїй публікації ці дані і не наводить, але взагалі до симптомів передозування мелатоніном належать головний біль, гіпо або навіть гіпертензія, сонливість та блювання, а іноді описують ще і гіпоглікемію.
Серед майже двадцяти восьми тисяч хворих, які отримали допомогу в закладі охорони здоров'я, сімдесят один відсоток було виписано, тоді як лише чотирнадцять відсотків постраждалих було госпіталізовано. Лише один відсоток постраждалих потребував інтенсивної терапії, але п'ятеро дітей потребували навіть штучної вентиляції легень, та ще дві дитини віком молодше двох років померли. Тобто від отруєння мелатоніном також помирають, і вас не повинні вводити в оману невеликі відсотки важких отруєнь, вони все ж таки трапляються. Певні труднощі становить визначення діапазону, у якому мелатонін залишається безпечним. Наприклад, в інструкції на сайті МОЗ говориться, що зустрічалося отруєння при застосуванні двадцяти чотирьох міліграмів препарату, але у деяких кейс-репортах прийняття до ста п'ятдесяти проходило з мінімальними побічними ефектами. Цілком зрозуміло, що ніякого антидоту при цьому отруєнні немає, і нічого краще за контроль вітальних функцій за старими добрими A B C D E та активоване вугілля у дозі грам на кілограм маси тіла дітям та п'ятдесят грамів дорослим не існує. Але все ж таки, як і будь-яке інше отруєння, отруєння мелатоніном краще попередити, ніж мати з ним справу, тому приймайте будь-які лікарські засоби та біодобавки лише за призначенням лікаря та згідно інструкції до препарату. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей. Пока!